Наприкінці квітня в обласному центрі стартує школа амбасадорів міста Суми. Протягом півроку молодь віком від 18 до 35 років розширюватиме свої знання у сфері проєктного менеджменту в культурно-туристичному секторі та змінюватиме уявлення про те, що у Сумах нічого не відбувається.
Сам проєкт було засновано у 2018-2019 році як одну із ключових ідей, яким чином ми можемо знайомити містян із їхнім рідним містом. Так, напевно, склалося, що в школі ми рідко звертаємо увагу на саме той край, де ми живемо. Ми звикли говорити про Сумщину як про край партизанів і про край, який характеризується високим рівнем агророзвитку. Відповідно, агротуризм, так і зелений туризм в останні роки почав розвиватися. Проте в Сумах точно є чим іще поділитися.
З 2020 року Наталія Ярошенко стала кураторкою школи. Відтоді, говорить, курс має дещо іншу мету – підтримати, познайомити та перезнайомити з містом не тільки тих, хто народився в Сумах, а й тих, хто переїхав сюди.
Ми почали говорити, що школа амбасадорів – це скоріше для молоді, яка в силу певних обставин опинилася в нашому місті і починає з ним знайомитися.
Екскурсії, майстер-класи, тренінги та арт-терапії планують долучати молодь до різних форматів, практику поєднуватимуть з теорією. До спілкування з учасниками школи планують залучити спікерів з різних сфер – журналістів, психологів, краєзнавців. Працювати планують у змішаному форматі – онлайн та офлайн, приблизно по дві зустрічі на місяць.
Якщо в нас з'являтимуться додаткові можливості долучити молодь до різноманітних інших подій, наприклад, ми готуємося в місті до ночі музеїв, так, у травні. Це міжнародна акція, і мені здається, було би корисно познайомити молодь в контексті саме ночі музеїв і долучивши їх також до цього заходу.
Серед організаторів цьогорічного курсу Дар'я Заїка, випускниця школи амбасадорів 2021 року.
Нам проводили лекції спікери, які розповідали нам про місто Суми. І безпосередньо ми познайомилися з людьми, які проводять дуже цікаві екскурсії у місті Суми. І дуже багато насправді таких маленьких, таких локальних місць, які просто роблять наше місто великим, таким значущим для кожного містянина.
Раніше асоціювала Суми з містом кращих мигдалевих круасанів і смачної фільтр-кави. Останні понад 2 роки я асоціюю це місто, яке має майбутнє. І над цим майбутнім ми маємо працювати.
Набір до школи амбасадорів триває до 17 квітня включно, але час прийому заявок на участь, говорить Наталія Ярошенко, можуть і подовжити. Форму для реєстрації можна знайти на сторінці агенції промоції Суми. Стартує курс наприкінці квітня, а фінішувати планують на початку жовтня. Новини СТС.